Всім привіт! Ласкаво просимо на наступний курс Amazon Web Services. У цьому відео ми створимо свій Amazon аккаунт, налаштуємо мультифакторну аутентифікацію, налаштуємо бюджет, що допоможе нам не попасти випадково на гроші, якщо запустили який-небудь дорогий сервіс. Розглянемо більш детально сервіс I A M, створимо групу та користувачів з необхідним рівнем доступу, познайомимось з A W S A P I, використовуючи A W S C L I та A W S S D K. Перед тим, як створювати аккаунт, треба розуміти модель відповідальності Amazon. Ви відповідальні за безпеку хмари, тобто налаштування фаєрволів, всі паролі, рівні доступу, шифрування даних тощо. Amazon відповідальний за безпеку хмари, тобто оновлення біосу на фізичних серверах, обмеження фізичного доступу до серверних кімнат і так далі. Тепер можемо почати реєстрацію аккаунту. Створення аккаунту нічим не відрізняється від реєстрації на будь-якому сайті. Це займе у вас менше часу та нервів, ніж отримати картку Ощадбанку. Переходимо на A W S Amazon крапка com, Create a new account, вашу поштову адресу та назву аккаунту, генеруємо складний пароль, ваші контактні дані, номер картки, підтвердження номеру телефону. Рівень підтримки обираємо Basic Support, пізніше розповім про різні плани підтримки. На цьому реєстрація закінчена. Хоча, якщо ви одразу після реєстрації спробуєте відкрити будь-який сервіс, ви отримаєте помилку. Це означає, що активація аккаунту не закінчена та треба почекати на лист від Amazon з підтвердженням реєстрації. Коли отримали, аккаунт готов для користування. Обов'язково треба увімкнути M F A для рутового аккаунту. Коли ви будете авторизовуватись в аккаунт, крім вашого основного паролю, треба буде пройти додаткову авторизацію, що важливо для безпеки. Включити M F A дуже легко та й не займає багато часу. Переходимо в I A M, Add M F A. Тут бачимо три варіанти пристроїв для M F A. Passkey or Security Key. Тут ви можете використовувати iCloud Keychain, Google Password Manager, one Password та інші. Та крім пароля, ви можете мати додаткову авторизацію за допомогою вашого відбитка пальця, обличчя або пін-коду пристрою. Другий варіант – Authenticator Application. Підтримуються мобільні додатки, такі як Microsoft Authenticator, Google Authenticator та інші. Актуальний список завжди можна знайти в документації. Ці додатки підтримують T O T P – Time-Based One-Time Password, що означає, що пароль буде оновлюватися кожні шістдесят секунд. І третій, останній варіант – Hardware T O T P Token – це фізичний девайс з одноразовим паролем. Досить теорії. Давайте створимо M F A за допомогою Authenticator Application. Даємо ім'я, обираємо Authenticator Application, встановлюємо додаток на телефон та за допомогою додатку скануємо Q R-код та вводимо два паролі з додатку поспіль. Це все, M F A готов.
Тепер налаштуємо Amazon Budgets. Amazon Budgets – це інструмент, який допоможе вам контролювати свої витрати та використання ресурсів. За допомогою цього сервісу можна створювати бюджети, налаштовувати сповіщення та переглядати звіти, щоб забезпечити дотримання фінансових цілей та уникати несподіваних перевитрат. Щоб створити свій перший бюджет, вводимо у пошуку Billing, відкриваємо Billing and Cost Management, Budgets, Create a Budget. Обираємо Zero Spend Budget та додаємо Email Recipient. На ці поштові скриньки ви отримаєте повідомлення, якщо ваші витрати на місяць будуть більше, ніж один цент. Інший варіант: якщо ви вже активно користуєтесь хмарою та вже очікуєте витрати більше, ніж один цент, обираємо Monthly Cost Budget, вводимо суму на двадцять відсотків вище ваших щомісячних витрат та додаємо поштові скриньки користувачів, кому буде надіслано повідомлення. Amazon буде відправляти вам три повідомлення. Перше, якщо ваші фактичні витрати досягнуть вісімдесят п'ять відсотків. Друге, якщо ваші фактичні витрати досягнуть сто відсотків. Третє, якщо очікується, що ваші прогнозовані витрати досягнуть сто відсотків. Перед тим, як перейти до створення користувачів, давайте розберемось, як налаштувати рівні доступу для них. В Amazon для керування доступами існує I A M Policy. Це документ, який визначає дозволи для користувачів, груп або ролей на виконання певних дій з ресурсами A W S. Вони написані у форматі JSON і містять правила, що визначають, які дії дозволені або заборонені для конкретних ресурсів. Для того, щоб створити користувачів, переходимо в I A M Service, Users, Create User. Вказуємо якесь ім'я користувача. Можна додати користувача у вже існуючу групу, зараз покажу, що це таке. Або копіювати policy з існуючого користувача, або додати policy напряму. Ми обираємо Додати policy, Administrator Access, далі, перевіряємо, далі. Відкриваємо користувача, переходимо у Security Credentials, Enable Console Access, Auto Generate Password, User must create a new password at next sign in, Enable Console Access. Після чого бачимо лінку, по котрій користувач може зайти у консоль, його ім'я та згенерований пароль. Якщо у вас є декілька користувачів, котрим треба надати однакові доступи, ви можете створити групу та додати всіх користувачів у цю групу. Переходимо у Groups, надаємо ім'я групі Developers, додаємо Policy, група готова.
Тепер створюємо користувачів, повертаємось Users, Create User, даємо ім'я першому юзеру, Next, додати юзера у групу, Next, юзер готов. Створюємо ще одного користувача, даємо йому ім'я, Next, обираємо групу, Next, юзер готов. Створювати ресурси в Амазоні можна не тільки через веб-інтерфейс, а також через A P I. Це може бути A W S C L I, Command Line Interface, або S D K – створення ресурсів через готові бібліотеки для різних мов програмування, будь то Python, C плюс плюс, Node та інші. Для авторизації A W S C L I та A W S S D K треба згенерувати A W S Secret and Access Keys. Для цього знову повертаємось в I A M, Security Credentials, Create Access Key, обираємо Local Code та отримуємо те, що нам треба. Тепер треба налаштувати ваш комп'ютер для роботи з A P I. Це робиться дуже просто. Запускаємо експорт змінних оточення для вашої операційної системи. Лінку на цю документацію та документацію по встановленню A W S C L I я додам в опис відео. Тепер ходімо до практики. У мене Mac, я роблю експорт Access та Secret Keys, експорт A W S Region, E U Central один це Франкфурт, A W S S три Make Bucket та назва бакету. Та можемо подивитися, які бакети у мене є в аккаунті. До речі, назва бакету унікальна як домен, тобто якщо я його створю з такою назвою у своєму аккаунті, в інших аккаунтах Amazon вже не можна буде використовувати таке ім'я. Давайте швиденько напишемо простий код, котрий створить нам S три bucket. Зверніть увагу, A W S Access та Secret Keys я вже не додаю у код, а читаю їх зі змінних оточення. Тепер можемо запустити наш код, котрий створить S три bucket, та перевірити, що bucket дійсно створився. Для перевірки запускаємо A W S S три L S команду. Як ви, мабуть, вже зрозуміли, використовуючи A W S S D K, можна створювати та керувати безліччю ресурсів. Та останній топік на сьогодні – це плани підтримки, що пропонує Amazon. У Amazon є чотири основних плани підтримки: безкоштовний Basic, Developer від двадцяти дев'яти доларів, Business від ста доларів та Enterprise від півтори тисячі доларів на місяць. З основного, на що треба звернути увагу, у безкоштовному плані підтримки вам немає куди відправити листа, подзвонити та немає будь-яких варіантів звернутися до підтримки. Як то кажуть, help yourself, читай документацію. У developer плані можна написати в підтримку та отримати відповідь протягом двадцяти чотирьох годин. У бізнес та Enterprise плані можна отримати консультацію щодо архітектури вашого додатку, можна звернутися по телефону або написати листа та отримати відповідь протягом години на бізнес-плані та протягом п'ятнадцяти хвилин на Enterprise.
Якщо ви тільки починаєте з A W S або ваші потреби в підтримці мінімальні, Basic або Developer план можуть бути достатніми. Для середніх та великих організацій, які мають критичні виробничні навантаження, бізнес або Enterprise плани забезпечують більш комплексну підтримку та додаткові послуги для оптимізації вашої інфраструктури та забезпечити безперебійність роботи. На цьому це відео закінчено. Як завжди, дякую за підписку, лайк та коментар.